Добрий день, малята! Хочу вам сьогодні прочитати казочку Зимівля звірів. Сідайте зручненько та слухайте уважно. В одного ледачого і злого хазяїна був віл, роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Йде віл іде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною. Веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом вреде, рохкає. Куди клопавуха, йдеш? питає віл Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусач йдеш? – питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник співунець черв... червоний гребінець поважно так ступає кукуріку -ку, своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співанець. Ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віли каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені. Та я хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас буде пух гріти, каже гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина. А коло неї шість стіжок сіна. Зажив тоді собі віл. Приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна і хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл хтось стукає. Відчинив двері, а коло дверей стоїть баран. Замерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я тобі рогами колоду в стіні виверну. Однаково не поможеться тобі. Змерзнеш тоді. Подумав, Віл, подумай, та й пустив барана. А пізніше трохи свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию. А жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися, не пущу, вас угріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоїй хатини повищіпую. А я, каже півень, усю стелю на горіщі з грибу ногами Не жити тобі в хатині змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи шукати повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лише сичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм, знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півдня. Гаразд, кумасю, отказує ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини, ведмідь тоді й каже вовкові, ти йди вперед. А вовк отказує йому, ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш, тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віло вікно й побачив, до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалася гусак з півним. Що його робити, а Віл тоді й каже. Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, тепло нам, а все це тому, що живемо ми з вами в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди друг дружку виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак, як вискочать з хатини, не вспів ведмідь на задні лапи сп'ятися, як віл придавив його до стіни рогами. А баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом, свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає. Кукарі ку. -ку Вовкові здалося, що півень крикнув Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та поживати в хатині. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.